Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Росіяни, які самі ж ведуть до Третьої світової, почали вимагати від Європи та США, увага, гарантій для так званої Росії.
Когда в Вашингтоне эти делегаты говорили о том, что обязательно надо начинать с выработки гарантий безопасности Украины, но и в то же время гарантии безопасности Европы, об этом Стармер, английский премьер, говорил, многие другие, никто ни разу не упомянул безопасность России.
Хай вашу безопасность обеспечивают китайці, яких, до речі, глава кремлівської конюшні Лавров хоче бачити у якості гарантів для України.
В этом контексте украинская сторона предложила, а наша делегация тогда согласилась, разработать гарантии безопасности, участниками которых были бы все постоянные члены Совета Безопасности ООН, то есть и Российская Федерация, и Китайская Народная Республика, США, Франция, Британия, и плюс отдельные страны, упоминалась Германия, упоминалась Турция и другие страны, которые могут быть заинтересованы в том, чтобы присоединиться к этой группе гарантов безопасности. И в том контексте украинское предложение однозначно означало, что эти гарантии будут равными. Безопасность всех заинтересованных сторон, включая соседей Украины, будет обеспечиваться на равноправной, равной, неделимой основе. И тот подход, как я уже сказал, в то время, в апреле 2022 года, российская сторона поддержала. И мы были готовы, кстати, эта бумага была парафирована, и мы были готовы уже вслед за этим парафированием подписать официальный договор.
Тобто ви зрозуміли, що сталося? Путін і Лавров сказали Трампу та Віткофу під час зустрічі на Алясці щось на кшталт: Так, ми готові обговорювати гарантії безпеки для України». Щасливі Трамп та Віткоф побігли розповідати по всіх ЗМІ про свої перемоги на переговорах і поступки, яких вони нібито добилися від Росії. Але далі виходить Лавров і пояснює, що Путін просував Трампу гарантії безпеки стамбульського формату 2022 року. Пам'ятаєте, що це за гарантії? Це ті самі гарантії, де серед гарантів вказано Китай і, увага, Росію. І РФ має право вето на введення західних військ в Україну та будь-яку західну допомогу нам. Тобто, уявіть сценарій: Росія на нас знову нападає, але ця ж Росія, як гарант безпеки, блокує будь-яку допомогу Україні. І що далі? Ну а далі все те, чого так хоче Путін.
Я убежден совершенно точно в том, что все, что на сегодняшний день Там, где ступила нога русского солдата, все, безусловно, будет сохранено от России. Я уверен, что это та самая, хоть договорились красных линий не прочерчивать, красная линия, которая в данном случае существует для нас. Я, конечно, не верю, в отличие от разного рода прекраснодушных идеалистов, что нам что-то подарит Трамп или Зеленский или Европа. То, что мы не заняли, то, что мы не успели освободить. Этого не будет. И это надо понимать, что это, да, тяжелое для нас испытание, но я хотел бы обратить внимание на то, что территория это очень важно, это конкретно, это земля под ногами. Но не менее важно, а что, собственно, произойдет на следующий день после какого-то примирения или какой-то остановки военных действий? Будет ли в данном случае эта Украина той самой Украиной, которой она стала за это время? Будет ли по-прежнему угнетаться русский язык, русский человек, русская песня, русское слово, русская православная церковь на Украине? Вот это для нас, мне кажется, очень важно, и это надо донести до Соединенных Штатов, до руководства Соединенных Штатов. Именно это было первопричиной, и именно этого надо добиваться.
До речі, ви помітили, як зараз Кремль почав висувати нові умови Києву та Заходу? І це вже не так звана денацифікація та демілітаризація. Вони просять надати російській мові офіційний статус в Україні, відновити повні права російської церкви, піти на територіальні поступки і не розгортати війська країн НАТО в рамках гарантій безпеки. А це означає, що головна мета Путіна не змінилася. Це не стільки повномасштабна окупація нашої держави, хоча, звісно, він хоче зберегти те, що вже отримав, але його мета полягає в тому, щоб поставити Україну під повний політичний контроль Москви і обмежити наш суверенітет.
Без уважения интересов безопасности России, без уважения в полной мере прав русских и русскоязычных людей, которые живут на Украине, ни о каких долгосрочных договоренностях речи быть не может, потому что именно эти причины необходимо срочно устранять.
Тож Росія не може бути гарантом безпеки для України, бо завтра вони знову підуть захищати русських людей. Але ці феєричні девелопери Трамп і Віткофф, які не мають жодного уявлення про те, що відбувалося у Стамбулі у 22-му році, так і не зрозуміли, що Путін їх обманює. А це, друзі, важливо донести. Тому, будь ласка, поділіться цим відео, і хто дивиться за кордоном, перекладайте його та оприлюднюйте в усіх соцмережах. І ось це відео Соловйова, до речі, також.
И когда вдруг Трамп ведет себя так, что он может что-то указать, и он нам грозит, да мы вообще-то можем уничтожить Америку. И Америка может уничтожить нас.
Но мы это можем сделать быстрее и эффективнее. И территория у нас пока побольше.
Владімір Адольфович Соловйов завжди озвучує те, що йому приходить із Кремля. Погрожує США ядеркою, кричить та виставляє ультиматуми. Але за ці слова йому вже довелося вибачатися.
Абсолютную ложь про мою оценку Трампа и издевательство над Трампом. То есть известно, что как раз я с самого начала избирательной кампании Трампа и Байдена всегда был за Трампа, всегда отмечал личное мужество Трампа, снял фильм о покушении на Трампа. И как раз все время говорил, что Трамп очень серьезный политик. Но это объясняет несколько вещей. Первое. Попытка через либеральные СМИ забросить, что, видишь, русские к тебе относятся с неуважением. Вот есть некто Владимир Соловьев, он такой про тебя говорит. Ложь от первого до последнего слова, кроме того, что Россия, конечно, может уничтожить Америку ядерным оружием. Точно так же, как и Америка может уничтожить Россию.
Що стосується дій серйозного політика Дональда Трампа, то він зараз дуже хоче організувати особисту зустріч Володимира Зеленського із Владіміром Путіним. І Білий дім розглядає різні варіанти: чи то в Угорщині її провести, чи в Швейцарії, Туреччині. Пропагандисти, до речі, пропонують Білорусь.
Теперь, где могут проходить переговоры относительно будущего Украины и завершения конфликта между двумя президентами, во всяком случае, легитимным Владимиром Путиным, как главой государства, всенародно избранным российским народом, и в данном случае Зеленским, или же, если ранг будет несколько ниже, соответственно, с высокими представителями со стороны Москвы и Киева. На мой взгляд, самая безопасная, оптимальная площадка – это Минск. Тем более, как мы знаем, президент Лукашенко немало приложил усилий в предшествующий период для того, чтобы такие переговоры могли состояться. В этом будет и некий символический смысл. В конце концов, русский, белорусский, украинский народ – это, как говорит наш лидер, это братские народы. И, в принципе, вот здесь, на площадке Минска, мы можем искать выходы из тех или иных острых ситуаций.
Але особисто я думаю, що ніякої двосторонньої зустрічі не буде. Все це гра Кремля. Путін навмисно затягує переговорний процес. Бо, коментуючи можливу зустріч Зеленського і російського диктатора, глава МЗС Росії Лавров дав зрозуміти, що це не відбудеться швидко. Він каже, що будь-які контакти за участю перших осіб потрібно готувати максимально ретельно. А от помічник Путіна Ушаков взагалі заявив, що Росія та Америка обговорювали, мовляв, лише можливість підвищення рівня представників Москви і Києва на переговорах. Ну, це типу, щоб замість Мединського до Стамбула наступного разу поїхав Лавров чи Медведєв.
По словам Ушакова, речь идет только про возможное повышение уровня делегаций, которые проводят двусторонние российско-украинские переговоры. О личной встрече Путина с кем-то из Украины Ушаков ничего не сказал. Во всяком случае, публично. Ну и срочная новость от агентства «Франс Пресс». Во время разговора с Дональдом Трампом Путин якобы предложил, чтобы Зеленский приехал на встречу в Москву. Кремль информацию не комментировал и не подтверждал.
Путін чудово розуміє, що Зеленський не полетить до Москви. І такі пропозиції з'являються не випадково, ну, щоб потім легко звинуватити Україну у недоговороздатності. Ну, бо це ж типу Зеленський не прилетів до Росії, а значить, він не хоче миру. Та наш президент готовий зустрітися із Пу на іншому майданчику. Та чи прилетить туди диктатор? Бо ось послухайте, що він раніше говорив про переговори із нашим президентом.
Вести переговоры можно с кем угодно, только в силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать. Но если он хочет принимать участие в переговорах, я выделю таких людей, которые будут с ним эти переговоры вести, пожалуйста. Вопрос в окончательном подписании документов.
Якщо подивитися на поведінку Путіна, то в ній немає нічого, що свідчило б про його готовність до переговорів із Зеленським. Російський диктатор робить все, щоб саботувати мирні зусилля і звалити всю провину на українське керівництво.